Перші дні війни. Тотальний страх, неймовірні переживання та відсутність гарантій збереження власного життя. А далі необхідно приймати рішення – ставати біженцем та переїжджати в безпечні місця чи залишатись там, де чигає небезпека. Сестра монахиня Анастасія Мазур, яка належить до Згромадження Ісуса, разом з монахинею Катериною вирішили залишитись у Києві та допомагати тим, хто потребує уваги та милосердя. Перші дні війни. Бомбосховище – одне з актуальних питань того часу. Оскільки релігійна місія «Карітас Спес» винаймає підвальне приміщення, що розташоване в будинку по вулиці Анни Ахматової, було вирішено пристосувати його до бомбосховища.
Старалися забезпечити всім необхідним, щоб люди себе комфортно почували, наскільки це можливо, тому що в перші дні досить велика кількість приходило і просили також, щоб могли тут заночувати, також ну, трішки почувати себе у безпеці, наскільки це можливо. Мабуть, перша мотивація це була та, що ми є відповідальними.
Функціонування бомбосховища потребувало чимало уваги. Суттєву ношу проблем взяв на себе співпрацівник релігійної місії «Карітас Спес» Ігор Янковський. Однак несподівано виникла проблема.
Була така можливість, що його можуть забрати, оберігати Хмельницький ЧАЕС, і тому ми трішки переживали, да, що якщо його заберуть, як це все буде надалі, тому що він мав можливість також потурбуватися про тих людей ще більше, тому відкрити, закрити, да, пізно ввечері, коли вже розпочиналася комендантська година, коли змінилося, да, що Ігор залишається, також що там теж в кімнатці маленькій, там в сховищі, то ми трішки вже так і заспокоїлись, тому що було, було багато інших обов'язків, які, на які потрібно було реагувати кожного дня. І завжди було добре, що є людина, яка є завжди на місці.
Але забезпечення якісного функціонування бомбосховища – це лише частина праці. Люди масово покидали Київ. Кілька сімей звернулися до монахині, щоб допомогти дістатися хоча б Одеської площі.
Звернулася одна сім'я, мала декілька діток маленьких, одна із них була якби хвора на Д Ц П, і я попросила із парафії отця Педро, да, також він теж своєю машиною, я грузовою машиною допомогли там погрузити ці речі, інвалідну коляску, да, і з цими дітками їх теж вивезли на Одеську площу, де вони мали вже домовлено на маршрутку також, що покидають якби місто далі.
Приміщення, що по вулиці Анни Ахматової, без перебільшення називали ВІП-бомбосховище.
Карітас Спес там зробив і витяжку, була можливість обігріву, тому що це ще були зимні місяці, і потрібно було і обігріти, і провітрити. Були морозильники повні, да, також там і душ, і пізніше також починили каналізаційний насос, також, щоб ці моменти, також потреби людські були задоволені.
Зазначимо, що католицький соціальний центр, який розташувався по вулиці Анни Ахматової, проводить діяльність більше двадцяти років. І до війни виник конфлікт з мешканцями будинку, у якому знаходиться бомбосховище.
І коли розпочалися ремонтні роботи, трішки між, між мешканцями будинку, також деякі, можливо, такі, які трішки так не завжди були до нас розташовані так, так таким якби добром, да, також видумали свої причини, да, що ми хочемо в тих приміщеннях робити, які були неправдивими, да, також і тому що від самого початку це планувалося такий родинний простір для заняття з дітком, з дітками, для зустрічі сімей, також для формації сімей, да, також для добра також цих навкол-, навколишніх сімей, які тут проживають.
Конфлікт тривав довго. Позитивна розв'язка відбулась саме у часі війни, коли мешканці будинку пересвідчились, що служителі Карітас Спес, передусім монахині Анастасія і Катерина та Ігор Янковський, щиро дбають за ближніх. Тоді активізувалась духовна підтримка людей, які проводили час у бомбосховищі.
Ми бачили, що як вони переживають, і майже весь час вони були в телефонах, слідкували, да, що відбувається, да, також ну, цей наступ, да, також як кільце це звужується, і е, якось їх вирвати з цих таких думок, так, з таких цих переживань, з такого аж панічного страху було надто важко. І ми старалися також хоча б кожного вечора декілька хвилин чи своїми словами, або якусь коротку молитву помолитися, щоб було таке, такою підтримкою, да, помолитися за тих воїнів, які воюють, за тих, хто є в небезпеці, хто є в окупації, також і за, за тих людей, які там були, які знаходилися, щоб цей страх, да, також щоб Бог переміг цей страх в них, да, також щоб вони йому довіряли.
Сестра отримала інформацію. Один добродій вирішив пожертвувати дитячі шкарпетки і не міг привезти до благодійної організації, а залишив товар в районі спортивного комплексу «Чайка».
По одну сторону там Буча і Ірпінь, да, вибухи досить близько чути, і коли я бусом їхала за цим, цією допомогою, При-, приїжджаю вже, дивлюся, що я вже майже виїжджаю з Києва, да, також їду в сторону, де вибухи. Думаю, ну, що він, <laughs> що він собі таке надумав, да, також, також, бо я не знала, також перший раз в тому районі була, і думаю, також, якщо зараз десь направо, там, де вибухи, то хоч би та, хоч, хоч бери та розвертайся і вертайся якби назад.
На щастя, навігатор повів в інший бік. Справу вирішено. Вечір. Комендантська година і сигнали повітряної тривоги. Усі в бомбосховище. Сестра звертає увагу на дівчину. Лєра вже на дев'ятому місяці вагітності. Вона з чоловіком, який служить в Зе Се У на передовій, чекають на Соломійку.
Коли ми приходили на цю вечірню молитву, дивлячись на неї, можливо, не так часто спілкуючись, але завжди зауважувала те, що і зовнішній, і внутрішній такий спокій від неї виходив, да, що, що для мене це було теж таким незвичайним, да, тому що е, люди не зовсім якби практикуючі, да, але все одно якби цей такий мир від, з людини виходить, да, що вона не стресує, не переживає, не нервується, да, також, що, що буде, да, також, що, як вона буде народжувати, да, на вулиці чутно вибухи, да, також, що буде з її дитинкою, що буде з її чоловіком. Наперекір цьому, да, також в неї, на ній завжди я бачила такий спокій, мир.
Чим ближче до пологів, тим більше уваги сестра Анастасія приділяє Лєрі.
Декілька разів для перевірки також стану дитини ми їздили на УЗІ, також на У З Д до лікарні. І там лікарі лише підтверджували, що все гаразд, ще є не час народжувати, да, дитинка, дитинка себе почуває добре, мама теж. І коли я також почула, да, що там одна із мам народили в, в метро, да, я теж якби переживала, думаю, як, як це все буде також відбуватися, да, думаю, ну, трішки такі моменти, да, хвилюючі. Вже мала народжувати, але все якби ще також не було таких позовів також народжувати. І лікар сказав, да, що ну, дівчинка не спішить.
І тільки тоді, коли українські воїни відтіснили російські війська від Ірпеня та Бучі, мама народила Соломійку.
Ще такий момент цікавий був, що коли я забирала їх з роддому, вже з мамою, з дитинкою, то я їх привезла сюди, до їхнього будинку. І якраз в тому часі відпустили її чоловіка буквально на п'ятнадцять хвилин, щоб він міг побачитися, да, також і свою доцю також першу, і обійняти, і знову повернутися воювати. Я усвідомлювала, да, що як багато вони потребують, і ці воїни нашої молитви, да, тому що да, мають якби заради кого жити, заради кого воювати.
Маємо у творчому арсеналі наступний цікавий епізод із життя сестри Анастасії, який вдало малює її характер.
Зателефонувала знайома Оля і попросила для її кішки купити такий лікувальний корм. У нас тут зоомагазин поруч. І я погодилася, тому що да, також тут буквально дві хвилинки. Приходжу я, да, також, а працівники зоомагазину говорять, що ні, ні, ми, ми вже не продаємо, ми лише роздаємо тварин і все якби закриваємо. А я так, недовго думаючи, <laughs> я сказала, що ну, то давайте ми візьмемо які, якихось тварин. І вони нам дали всіх також хом'ячків, які там були, <laughs> і, так, і взяли клітку і кажуть, ну, якщо би ви могли ще цих хвилястих попугайчиків взяти.
Шкода, але папужки у перші дні захворіли. Причина – інфекція. Кілька пташок загинуло. На диво, сестра оперативно знайшла орнітолога. Аналізи та лікування. Майже три місяці монахиня лікувала пташок. Вижили. Не будемо до кінця відверті, якщо малюватимемо образ сестри як людини безстрашної, непомильної та безгрішної. Таких не буває.
Я не говорю, що я ідеальна, в мене дуже багато також е, негативних всяких, да, також моментів, да, і в цей час були, тому що через такі велику кількість навантаження були теж якісь і зриви, да, також. Особливо це, мабуть, завжди страждають такі, ну, можна сказати, найрідніші. Звичайно, були такі міні-конфлікти, так і в спільноті, да, і, можливо, такі напружені ситуації. Потім це все якби так доручалося Богу також, і потім втихомирювалося в такій в тиші, да, перед Ісусом.
Розуміємо, що у часі випробувань та війни духовної підтримки потребувала і сама героїня нашого матеріалу.
Настоятелька Словакії, вона телефонувала, також писала кожного дня, да, що молиться за нас. І завжди було такою підтримкою її слова, да, що ви справжні доньки нашої засновниці Марії Вард. Переживала дійсно такі буремні часи і хотілося трішки бути схожою на неї, да, також не боятися йти там, де є небезпека, не боятися служити.
Сестра зізнається, що у часі воєнних випробувань важливе місце у її житті посідала колективна та приватна молитва, вечірні адорації та молитва Розарію. Хто залишився у Києві, пам'ятає дефіцит продуктів харчування. Часто бракувало хліба.
Схожою була ситуація і у прилеглих до столиці містах та селах, зокрема у Фастові. Отець Михайло Романів, який очолює центр Святого Мартіна, знаючи, що у Києві в соціальному центрі є пекарня, попросив монахиню Анастасію привезти її до костелу Святого Олександра. Далі отець Михайло мав на меті шукати варіанти, щоб доставити пекарню до Фастова.
Виїжджаючи, подзвонила отцю Михайлу, кажу, що навіщо я буду там завозити в Олександра, потім знову там вигружати, знову комусь приїжджати, загружати. Да, також, що, можливо, можу привезти сама.
Рішення монахині для отця Михайла видалось несподіваним та вольовим. Адже довгий час він не міг знайти людину чи організацію, яка б наважилась виконати це замовлення. Сестра, помолившись до Архангела Михаїла, вирушила в дорогу. Але попереду клубок проблем. Спершу потрібно було вирішувати питання бензину, а далі несамовиті затори.
Під'їжджаючи до проспекта Бажана, пробка така нереальна, да, <laughs> коли, яка може бути лише така найбільша пробка. Я, я думаю, все, ну, хоч бери та розвертайся і їдь додому. Вже така е, засмутилася, да, що якось не вдалося виїхати. Дивлюся, переді мною такий е, джип, і виходить тероборона, да, з нього і починає також перед, перед цим джипом, да, також да, роздвигати ці машини, щоб вони поступились дорогою. І він якось так обернувся на, ну, на, на нашу машину. А я йому жестами показую, що, що чи, чи можу я за, за вами? <laughs> А він каже, ну, що, що добре, то кажу, ну, я тоді трошки, трішки через бордюру там за ним. І ми буквально за десять хвилин південний міст проїхали.
Виїхавши з Києва, дороги були порожні, однак на серці переживання, адже ворог активно вів бойові дії біля столиці. Справу зроблено. Пекарню доставлено за місцем призначення. Отець Михайло мовчав, а потім легко усміхнувся.
Але в той же час, стоячи перед Богом, знаючи також, що він все знає, хотіла би йому подякувати за цей досвід пережиття цих місяців, за те, що дав мені відвагу залишитись тут, служити, що він давав силу на кожен день.
Ось таким видалось свідчення фрагменту життя монахині Анастасії. Вона була відвертою з собою. А на заклик матері їхати в безпечне місце, додому на Вінниччину, вибрала інший шлях.
У цьому контексті варто пригадати слова Ісуса, який наголошував своїм учням: «І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в сто разів більше і матиме у спадок вічне життя». Нехай так станеться.